Так, свіжопригнаний автомобіль у нас Volkswagen Golf 5. Ціна у нас 6300. Передні парктроніки, омивачі передніх фар, 9 рік, 1,4 бензин, пробіг 228, ціна 6300. Так, дивіться, у нас скло, все в гарному стані. Так, номерочок. Ось, кому буде цікаво. 6300 номерок. Зараз по кузову вам покажу. Легкосплавні у нас диски. Пороги у нас в гарному стані. Шторка у нас присутня. Дивіться, геть в хорошому стані автомобіль. Задня ляда ні вздутій, нічого по автомобілю немає. Задні парктроніки. Дивіться, у нас тут м'ятинок, кусків немає по автомобілю. Так, штора, казав, присутня. У нас штора у нас присутня. Такий гарний велюровий салон, 4 електросклопідіймача, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, механічна коробка передач, 6 передач, регулювання зеркал, підігрів, 4 електросклопідіймача і шкіряний салон, який не перешитий, рідна шкіра, по ній видно. Потолочок у нас не провисший. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Ціна 6300.